Ну що ж, саунд-хлопчику, сьогодні поговоримо про формати вінілових платівок, на яких можна знайти музику реггі. Розпочнемо з семидюймового синглу. Семидюймовий сингл – це така маленька платівочка, що програється на швидкості сорок п'ять обертів, на кожній стороні якої можна розмістити три-чотири хвилини музики. Стандартно на такій платівці на стороні А розміщається пісня, а на стороні Б даб цієї пісні. Ти запитаєш,
Дядь, чого тут така велика дірка? Як програвати такі платівки?
платівки з таким великим отвором програються за допомогою ось такого адаптера. Він називається сорок п'ять R P M адаптер. Зустрічаються також платівки із звичайним отвором. Для таких платівок адаптер не потрібен. Також можна зустріти платівки з універсальним отвором, який можна видалити, якщо ти хочеш слухати через адаптер, або залишити так і слухати звичайним способом. На кожному синглі є ось такий лейбачок. На ньому можна дізнатися про лейбл, який випустив цю платівку, виконавця, пісню, студію, де було записано, продюсер, який приймав участь у записі, також дистриб'ютори, вся така різна штуковина. Семидюймові сингли дуже полюбляють селектори та колекціонери. Їх дуже зручно виймати з конверта, класти на програвач, знімати з нього. Вони легкі у транспортуванні, займають менше місця, аніж великі платівки, а також передають весь спектр музики реггі. Ти включаєш пісню, потім перевертаєш її на даб, слухаєш фундамент цієї пісні, барабани, бас, а також інші інструменти, які то додає, то видаляє звукоінженер. Тож, на мою думку, максимально відчути весь спектр музики реггі без зворотньої сторони неможливо, неможливо. Добре, саунд-хлопчику, перейдемо до дванадцятидюймового синглу. дванадцятидюймовий сингл відрізняється від семидюймового розміром, а також тривалістю музики, яку можна на нього записати. На кожній стороні такого сингла можна розмістити вісім-десять хвилин музики. дванадцятидюймові сингли мають звичайний отвір і також програються на швидкості сорок п'ять обертів. Стандартно на стороні такого синглу розміщують Extended Mix, тобто після пісні одразу починається даб. Те, що ми маємо на двох сторонах семидюймового сингла, ми можемо почути на одній стороні дванадцятидюймового синглу. Це дає змогу записати на зворотній стороні якийсь альтернативний мікс або чистий рідім. дванадцятидюймовий сингл на Ямайці також називали Disco сорок п'ять або Disco Mix. Це пов'язано з тим, що формат перейшов до музики реггі із диско-сцени, де такі платівки використовували диск-жокеї для зручності міксування музики на дискотеках. З'явились вони на Ямайці десь в середині сімдесятих.
Зустрічається регі-музика і на десятидюймових синглах. Це щось середнє між семидюймовим і дванадцятидюймовим синглом, і на кожній стороні такої платівки може розміщатися від п'яти до шести хвилин музики. Такий сингл також має звичайний отвір і також програється на швидкості сорок п'ять обертів. Також розмір десять дюймів мали даблплейти, що були розповсюджені на ямайських саунд-системах. Тож цей розмір має певну символіку. Не обійшли стороною музику реггі і лонгплеї, тобто звичайні альбоми, що програються на швидкості тридцять три оберти та мають сумарно сорок хвилин музики на обох сторонах. Окрім сольних виконавців, як ось цей альбом Боба Марлі, можна зустріти збірки пісень різних артистів, даб-альбоми, що містять виключно даби. Ось, наприклад, на цьому альбомі містяться даб-мікси пісень з альбому Грегорі Айзекса Cool Ruler. Можна зустріти інструментальні альбоми без вокалу. Також можна зустріти клеш-альбоми, де два або три виконавця змагаються між собою у музичному батлі. Також були поширені шоукейс-альбоми. Шоукейс-альбом стандартно містить п'ять або шість пісень, і за кожною такою піснею розміщений даб. Тобто, маючи лише шість пісень, можна було випустити альбом, доповнивши платівку дабами цих пісень. Підсумки. Ямайський шоу-бізнес завжди був орієнтований на сингли. Альбоми були більш популярні в Європі та Америці. Це пов'язано з тим, що ямайці переважно слухали музику на саунд-системах та в барах через музичні автомати. Не у всіх була змога мати вдома програвач, щоб слухати альбоми. Тож, якщо ти бажаєш слухати музику вдома на програвачі і не хочеш заморочуватись частою зміною платівок, а хочеш просто розслабитись і слухати музику, тобі підійдуть лонгплей. Якщо ти сам хочеш керувати послідовністю пісень, а також грати музику реггі на вечірках, тобі підійдуть сингли. До мінусів синглів можна віднести те, що купити їх можна лише у спеціалізованих магазинах. У звичайному магазині максимум, що ти можеш знайти, це якийсь альбом Боба Марлі. Сингли ти там не знайдеш. Тож, якщо ти став на сторону музики реггі, шукай спеціалізований магазинчик. Можливо, у наступному відео я розкажу, які магазинчики слід взяти до уваги, а також спробуємо розібратися, що таке оригінальний прес, що таке перевидання і що краще купувати. Добре, саунд хлопчик, бувай, бувай, бувай.